Троянда квітка королівська. Коли вона починає квітнути, моя дача стає гарнішою, красивішою. Сортів троянд у мене дуже багато. Якщо ви не стежите за моїм каналом Рослини дому та дачі, ви, напевно, більш мене не побачите. Але якщо підписані, я вас вітаю. Ви побачите багато нового і цікавого. Щоб троянда гарно квітла, її треба підживлювати. Я обов'язково скину, чим я підживлюю свої троянди. Також треба обробляти від шкідників. А сьогодні я розповім, як і навіщо я роблю обрізку троянді влітку. Ну, по-перше, я проводжу комплексний догляд за рослиною. А це роблю прополку під кожним кущем троянди. Під ним, як ви бачите, є і бур'яни, і пагін шипшини. Все це я прибираю. Ну а друге – це обрізка троянди. Як люба рослина відквітає і починає формувати насіння в такій коробочці. Таким чином вона починає віддавати сили на насіння. Тому я беру і обрізаю сухі бутони. Після цього троянда починає віддавати всі сили на утворення нових пагонів і бутонів. Обрізку я проводжу як на картинці. Обрізаю до справжнього листочка, а листочок це коли їх п'ять. Бажаю вам гарних троянд. До зустрічі!